Сучасність та національні мотиви, море світлих тонів, романтичних принтів та мережив. Поціновувачі української моди мали змогу сповна насолодитися колекціями українських дизайнерів сезону весна-літо 2015. Winter Fashion Weekend вперше відбувся на прикарпатському курорті. Всіма улюблені образи від Олени Даць, Андре Тана, Альонової та інших не залишили байдужими жодного глядача.
Дуже красиві пальта, дуже красиві аксесуари. З Андре Тана теж придивилися дещо. В нашому місті, слава Богу, є його магазин. Тому придивилася і дуже рада, що сьогодні потрапила на цей вечір.
На високому рівні показ, дуже показали красиві моделі, красиві дуже колекції. Є з чого вибрати. Звичайно, дивилися багато, придивлялись собі чого.
Єдина дизайнер, котра особисто представляла власну колекцію, Олена Даць, львів'янка, чий одяг продається не лише в Україні, але й у Європі, Індонезії, Саудівській Аравії, продемонструвала прикарпатцям неймовірно повітряні урочисті моделі, які поєднали в собі глибокі українські традиції з відображенням модних трендів сьогодення.
Багато мережева, багато вишивок, багато метрів шовку. Ця сукня, яка була остання, там більше 20 метрів шовку і коло 20 годин роботи тільки вишивки самої. Для наступного сезону мені дуже подобається, багато дизайнерів обрала саме світлі кольори, поєднання рожевого, пастельні жовті, білі. Це такий наступний тренд. Також залишається модним довжина до середини литки.
Проводили дійство представники Українського тижня моди. Кажуть, вирішили спробувати донести свіжі колекції прет-а-порте на Західну Україну. І, незважаючи на події у державі, переконують, такі заходи таки актуальні.
Это не развлекательное мероприятие, это профессиональное мероприятие. Они актуальны всегда. То есть это наша работа, это дизайнеры, это не развлечение, это их, ну, работа всей жизни. То есть они этим зарабатывают деньги.
Для того, аби внести свою лепту не лише у світ моди, але й військові дії на Донбасі, кажуть дизайнери, проводять спеціально благодійні покази, кошти від яких спрямовують на допомогу воякам АТО.